Ціна вашого успіху – це смерть вашого сорому. Піду на трасу. А що робить? Жити без плану – це не страшно. Страшно нічого не пробувати. Це херня. Чого? Тому що. Блін, важко було це признати вголос. І чесно вам скажу, піздець, як страшно. Ну, типа, без прикола, типу, як... Всім привіт, і я радий вітати вас на каналі Ambassador Live. Мене звати Юра, і сьогодні ви в мене на подкасті, де я буду ділитися з вами якимись цікавими речами з життя. Будемо з вами обговорювати питання. Питання я підбираю, в принципі, сам по тому, які мені здаються зараз актуальними. Це подкаст без сценарію. Я вибираю декілька тем і, в принципі, розказую те, що я про них думаю і якимось сенсом, з яким я хотів з вами поділитися. Дисклеймер, я не психолог, не філософ, може філософ без диплома хіба. Тому надіюся, що вам сподобається і ми будемо бачитись з вами набагато частіше. Перше моє питання – це бажання. Здається, інколи ми думаємо, що ми занадто ліниві для того, щоб щось почати робити і так далі. Але насправді в нас просто немає внутрішнього бажання це починати. Можливо, та ідея, про яку ви думаєте, вона насправді зовсім не ваша. Тобто ви, умовно кажучи, кажете, що ви хочете почати займатися спортом, кажете, що ви хочете піти на якісь нові курси, але не робите цього, та? І це не через те, що ви лінива дупа чи ще щось. Це через те, що, можливо, просто внутрішньо у вас немає цього бажання. Можливо, у вас є бажання до чогось інакшого. Для прикладу, я не знаю, якщо мені потрібно, якщо я хочу піти купити кросівки, то я не чекаю, коли, я не знаю, щось з'явиться і я піду куплю. Я беру сьогодні і йду купляю кросівки, умовно кажучи, якщо відкритий магазин. Да, або ви можете замітити самі по собі, по іншим людям, що коли у вас є бажання, дійсно ваше внутрішнє бажання, воно є, ви сьогодні зробите все для того, щоб це зробити. Умовно кажучи, якщо вам сподобались якісь кросівки, і ви їх дуже хочете, у вас є оце внутрішнє бажання, то ви зробите все для того, щоб сьогодні їх купити. Ви знайдете магазин, ви знайдете, як добратися до того магазину для того, щоб їх купити сьогодні. Да, тому що у вас є оце внутрішнє бажання. І тут насправді питання в тому, що в нас дуже багато є нав'язаних бажань, які насправді не наші. А після того ми себе дуже сильно коримо.
Що от, нібито у нас є таке-то бажання, таке-то бажання, але ми цього не робимо. Ми цього не робимо, бо бажання не наше. Тут суть в тому, що не потрібно себе за це корити, потрібно просто взяти собі, написати якийсь список задачок, список своїх бажань, наприклад. Та? Можете сісти на листку, дуже класна вправа, коли ви пишете 50 «я хочу», і ви розумієте просто, що з цих 50 «я хочу», ну, напевно, 45 будуть не ваші. Тобто це будуть якісь нав'язані бажання, які ви не хочете. Вам здається, що ви цього хочете, але ви цього в житті ніколи не робите. Тому що це насправді не є вашим внутрішнім бажанням. Дуже важливо зрозуміти себе, попробувати зрозуміти себе хоча б. Я знаю, що пиздіти не мішки носити, тому це не так просто. От, тут є інша штука, яка називається дисципліна. Якщо ви маєте оце бажання на якомусь рівні, хоча б на середньому, да, ви можете додати трошки дисципліни, спочатку себе заставити, і це допоможе вам для того, щоб реалізувати це бажання. От. І знову ж таки, інколи ми бажаємо чогось такого, до чого ми самі ще не готові. Тобто наше бажання десь отут, а ми ментально знаходимось отут. Просто банально, будучи не готовими до того, умовно кажучи, коли воно реалізується, ми навіть не будемо знати, що з тим робити. Вот. Тому що ми просто до цього не готові. Умовно кажучи, люди, які там, не знаю, бажають заробляти мільярд доларів в місяць, та, типу, але вони не знають, що вони будуть робити з тим мільярдом, тому вони і не заробляють цього мільярду. Вони знають, що вони там потратять умовних 20 тисяч гривень в місяць на то-то і то-то і то-то. Да? От, в принципі, це якось можна звести до спільного знаменника. Тому вони і заробляють цих 20 тисяч. От. Тут питання в тому, що якщо бажання ваше внутрішнє, то ви знайдете варіанти, як його досягнути. От. Це, напевно, такий основний якийсь поінт, який я хочу сказати про бажання. А ще багато людей говорять, що, от, наприклад, я там хочу бути успішним, я хочу то, я хочу се, я хочу інше, п'яте, десяте, але ніколи не формалізують ці бажання, умовно кажучи, що мені потрібно там зробити оце, там, до такого-то числа, воно має бути таке-то, таке-то, і щоб це було реалістично. Да? Тобто є дуже класна штука формування цілей по системі SMART. Я вам не буду розказувати, що це і як це, але ви можете загуглити, кому це дійсно цікаво. От.
Воно просто допомагає зрозуміти, що воно допомагає провалідувати вашу ціль. Тобто, і ви коли сформуєте своє оце бажання по цій цілі, по цій методиці, ви зразу зрозумієте, чи потреба, чи це воно ваше внутрішнє, чи це воно надумане. Тому що як ви тільки почнете його продумувати собі по цій системі, ви одразу будете розуміти, що, може, типу, я і не дуже, типу, цього хочу. І коли у вас закрадеться в голову така думка, тоді це буде такий маркер, що бажання насправді не є вашим. От. І ви знаєте, ще в мене є така фраза стосовно цієї теми. Ціна вашого успіху – це смерть вашого сорому. От. Тому я думаю, це дуже влучно і комусь потрібно було це почути, як на мене. Друге питання, воно, в принципі, в нас продовження до теми бажань. І стосується воно наступної штуки. Часто ми собі говоримо, що от, типу, я не піду на танці, поки я, там, не знаю, не похудаю. Я не почну зустрічатися з кимось, поки я не піду в спортзал. Я не піду на цю роботу, поки я не вивчу там дві мови. От. Це херня. Чого? Тому що. Класно пояснив, знаю. Але зараз серйозно. Це херня, тому що вам не потрібно стати кимось для того, щоб чимось займатись. Вам потрібно спочатку чимось займатись, і це сформує вас кимось. Да? Тобто, умовно кажучи, якщо ви кажете, що я там не можу бути успішним, поки я там не здобуду, там, я не знаю, того-то, того-то і того-то. Почніть цим займатись. Почніть цим займатись. От, беріть і робіть. Питання в тому, що може нема бажання, да? Типу, може це не ваше бажання. Знову вертаємось до попередньої теми. От, але основна суть в чому, що от, наприклад, ви кажете, що ви хочете бути танцюристом, танцюристкою, да? І ви кажете, що там, не знаю, у вас нема можливостей. Да чого нема можливостей? Можливості завжди є, якщо є бажання, в першу чергу. Але якщо ви кажете, що у вас є бажання, тоді стати танцюристом не так вже важко, ви берете і стаєте. От і все. Типу, ну, консультації по особистісному росту в шапка в телеграмі профілю. <laughs> От, так що звертайтесь. От. А зараз більш серйозно, та? Вертаємось до теми, щоб стати кимось, мені треба щось вміти. Вам не треба щось вміти, щоб стати кимось. Вам треба почати щось робити, щоб стати кимось. Умовно кажучи, якщо ви хочете бути танцюристом, почніть танцювати.
Спробуйте. Якщо ви цього хочете, просто спробуйте. Є купа зараз можливостей для того, щоб щось пробувати. Умовно кажучи, ті самі курси, онлайн, дофіга всього, просто пробні уроки. Берете, домовляєтесь з кимось на пробний урок на танці і дивитесь, пробуєте, чи це вам підходить. Може, ви попробуєте і скажете, бля, ну, типа, що то вообще, типу, не то, їбав я то все в рот, типу, і підете собі далі. Просто зрозумійте, що от це не моє, значить, моє щось інше, да? Для того, щоб зрозуміти, що вам подобається, що ви любите, зрозумійте, що вам не подобається. От, це, знову ж таки, це був мій шлях. Та? Я йшов по тому принципу зрозуміти, що мені не подобається, щоб залишити 10-20 речей, які теоретично мені б могли сподобатися більше. Попробувати їх і зрозуміти, що так, це, це, це і це, типу, точно ні, типу, а оце і оце, типу, пробуємо далі, далі буде видно, да? І ті навички, які ви здобудете там, де ви попробували себе, вони вам точно в житті пригодяться. Знову ж таки, це моя особиста штука. Я вважаю, що все, що в нашому житті відбувається, воно нас до чогось веде. Тобто нічого не буває просто так. Кожна ситуація – це якийсь урок для нас, з якої ми маємо винести щось для себе. Відходячи від теми, довіряйте своїй інтуїції. Якщо у вас є бажання, якщо ви про це довго думаєте, якщо ви зустрічаєте якісь знаки для себе, що от, там, не знаю, вам оголошення танців повсюди мерещиться, ви бачите танці на вулиці, ви бачите танці в телефоні, ви бачите танці в супермаркеті. Може, це вже знак, щоб ви спробували себе в ролі танців, ага? Тут, до речі, мала бути рекламна інтеграція танцювальної школи, але, самі розумієте, поки що мій YouTube не такий класний, да? От, ну, нічого, нічого. Це була історія про те, що вам не потрібно стати кимось для того, щоб щось почати робити. А потрібно почати щось робити для того, щоб стати кимось. Вот. Класно сказав, правда? Записуйте, записуйте. От. Не знаю, надіюсь, вам це буде допомагати. Просто це те, що приходить мені останнім часом в мою голову світлу, і те, чим я хотів би поділитися з вами. От. Що ж, давайте йдемо до наступного питання. Наступний поінт, він такий для мене дуже особистісний. Називається він «Життя без плану».
Чесно кажучи, цей епізод подкасту є для мене своєрідною фіксацією моменту мого життя, мого етапу, в якому я зараз не маю чіткого плану. Я зараз керуюся своєю інтуїцією, я керуюся якимись своїми внутрішніми компасами, куди мені рухатись. І насправді це дуже страшно. В плані того, що в мене є варіант вернутися до місця, де мені стабільно, де мені безпечно, де в мене є стабільний заробіток і так далі. Та? Але, можливо, я відчуваю, що я там не до кінця реалізовую свій потенціал. От. І зараз я вибрав шлях ризикнути. Блін, важко було це признати вголос. Уф. Я вибрав зараз шлях ризикнути і, чесно вам скажу, піздець, як страшно. Ну, типа, без прикола, типу, я кожен день думаю над тим, а що, якщо, типа, через 3 місяці в мене закінчаться гроші, які я зберіг, і все. Ну, типу, піду на трасу. А що робить? Ой, до речі, OnlyFans, так. Займуся OnlyFans. Тому, можливо, тут вже і даже лінк буде, коли це відео вийде. Жартую. А може і ні. Ну, таке. От, життя без плану. Життя без плану – це страшно. І, можливо, це погано. Можливо. Але такий період, і такий період буває у всіх, мені здається. Але, тим не менше, я не знаю, я зараз записую це не для того, щоб щось когось навчити і так далі. А можливо, просто хтось цю частину епізоду побачить і зрозуміє, блін, у мене так само. У мене так само. І я хочу, щоб ви знали, що ви не одні в цьому. І shit happens, але є люди, які так само в такій ситуації. І дуже крута фраза, що все минає. Все минає і це мине. От. Нічого не триває вічно. Тому не бійтесь і йдіть в це. Да? Тобто ідіть в цей страх. Пробуйте. Пробуйте. Ви завжди зможете вернутися до свого цього safe place, де вам комфортно, зручно і так далі. Попробуйте, ризикніть місяць-два, віддайте тому, щоб втратити все. Да? Спробуйте. Ніколи не буває так, що коли ви слухаєте своє серце, йдете за покликом своєї інтуїції, що воно вас приводить не туди. Я ще поки сам цього не знаю до кінця, да? Але я в це вірю. От, і я думаю, що якщо і ви повірите, то Це вам допоможе. Принаймні мені допомагає. От. Це якийсь такий один з поінтів, який мені здавалося, що важливо буде з вами обговорити, проговорити. І, можливо, комусь це буде корисно, і когось це також підтримає. Жити без плану – це не страшно. Страшно нічого не пробувати. Страшно не ризикувати. Страшно не спробувати і потім себе за це картати. От що страшно. А спробувати і не вийшло, не страшно. Можна буде спробувати ще раз, а потім ще раз, а потім ще раз. І ще так 10 разів, поки не вийде. Головне вірити в себе і не здаватись. От. Десь так воно є внутрішньо в мені. Мені так здається. Фух. Це було складно проговорити вголос. Я нікому це не розказував, не ділився, напевно, з цим нікому. Тому таке, да. Вот. Тепер ми з вами трошки ближче. Да. Ще один з блоків, про який я хотів поговорити, це безпосередні люди. Люди в нашому житті і в нашому оточенні. Просто золота фраза: люди, які приходять в наше життя, приходять нас чогось навчити. І коли вони дають нам цей урок, вони зникають з нашого життя назавжди. Я думаю, ви замічали, як люди в вашому житті з'являлися і безслідно зникали. Коли ви вроді би живете в одному місті, може навіть і в сусідньому під'їзді, але ви цю людину більше ніколи не бачите. І це не просто так. Я вважаю, що в такі моменти людина приходить, вона дає вам раз урок, дає вам другий раз цей урок. І коли ви його проходите, доля, Всесвіт, Бог, усі роблять так, щоб ця людина вже просто ніколи не з'явиться в вашому житті. Тому що ви пройшли цей етап, це галочка, і вас чекає наступний урок. На жаль, ми вчимось все життя. Да. Це правда. Якщо ви в дитинстві в школі не хотіли чути цю фразу або сперечались з нею, I'm so sorry, но походу вже в дорослому житті так воно і є. Треба буде вчитись все життя. Не хотів вас розчаровувати, але так. І тут не потрібно боятись втрачати людей. Що я хотів сказати, да? Не боятись втрачати людей, тому що Вони вам вже просто не потрібні. Якби це дивно і, можливо, суперечливо, егоїстично не звучало, але вони виконали свою роль в вашому житті. І потрібно просто відпускати цю людину. Тому це не страшно, це класно. Я спілкувався з своїми підписниками в Інстаграмі, і один з них розказав таку історію, що є ще одна теорія, що люди помирають тоді, коли вони розуміють сенс свого життя. Людина помирає, коли вона така оп, і вона просто зрозуміла сенс цієї гри, да? І все. Типу, mission completed. Типу, этот гравець, типу, вже все, типу, пішов далі. От. А чи вірите ви в такі теорії? Розкажіть, будь ласка, в коментарях. І, можливо, ви знаєте ще якісь цікавіші теорії, про які ми б могли з вами поговорити. Я не знаю, можливо, цей випуск буде надто коротким, а можливо, ні, але, знову ж таки, це пілотний випуск подкасту. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися, познайомитись. Я думаю, що такі подкасти я буду намагатися заливати хоча б щотижня. Мені сподобалось зараз спілкуватися з вами. Признаюсь, чесно, мені було страшно трохи, так. Але я кайфанув від процесу. І це саме головне. От. Тому я дякую всім, я нагадую всім, що вам буде дуже круто, мені в першу чергу дуже приємно, якщо ви підпишетесь, поставите дзвоник, поставите лайк. Для вас це дрібниця, а для мене це дуже важливо, бо це допомагає просувати мій канал. От. А ще я зараз, моя ціль набрати 1000 підписників для того, щоб підключити монетизацію для свого каналу. І я буду вам дуже вдячним, бо чим швидше я це зроблю, тим швидше тривожність в моєму серці буде меншою. От. Тому я всім дякую і буду радий бачити вас знову. Гарного вечора або гарного времени суток.